Вітаю! Шов дужка. Вишийте посередині хрестика, а чи квадратика і формуйте кругом дужки. Ось таким чином. На одну нитку поступаємо по краях кожен раз і кожну дужку закріплюємо. Ось сформували ми стібочок, постелили його так, щоб він ліг на тканину поза попереднього і закріпили. Коли я вишиваю без камери, я притримую пальцем лівої руки, великим пальцем лівої руки притримую дужки. Ось так. І зафіксували. Дужки стелимо легко, без натягу, а закріплення трошки притягуємо. Цей шов можна застосовувати при виконанні листочків, пелюсток квітів, крилець і інших фрагментів. Серединку можна заформовувати іншим швом при потребі. Розмір буде залежати від того, чи ви вишиєте довгу чи круглішу дужку, буде залежати від того, яку ви будете заформовувати серединку. І як бачите, шов досить послушний. Якщо він вам знадобиться, використовуйте і успіхів вам!